Є країни, жити у яких наче зірвати джекпот. Там тобі безкоштовна медицина, навчання, тривалі відпустки та високі зарплати. У якій державі жити так безпечно, що місцеві навіть не закривають двері вночі, де взагалі немає безпритульних? А кому країна гарантує хатню помічницю? Ми відібрали топ десять країн за якістю життя. Обережно, це відео може викликати заздрість. На десятому місці батьківщина вікінгів, благополучна Норвегія. Жити тут комфортно насамперед, бо за вікном дивовижні краєвиди. Гори, фьорди та безкрайні озера ваблять щороку мільйони туристів. А ось норвежці постійно живуть оточені такою красою. У країні взагалі відсутня злочинність, а грабіж або вбивство у Норвегії – подія національного масштабу. Дев'яту сходинку посідає Нова Зеландія. Зараз ця країна одна з найбезпечніших. Тут майже відсутня корупція, дуже просто вести бізнес, бо мінімальні податки. Також немає соціальних та медичних внесків, а вартість життя відносно невисока. У Новій Зеландії ви не зустрінете безпритульних, як дітей, так і тварин. Ця країна настільки благополучна, що охочі усиновити дитину мають чекати у спеціальній черзі роками. Восьме місце. Тут Німеччина, країна порядку та законів, які справді працюють. Це держава, де люди відчувають себе соціально захищеними, ким би вони не були – корінними жителями, трудовими мігрантами або навіть біженцями. Тут чисті вулиці, відсутні затори та цінують приватне життя. Після десятої вечора не можна шуміти, а щоб співробітники були психологічно вмотивовані краще працювати, їм дають аж п'ять тижнів відпочинку на рік. На сьомій сходинці країна, природа якої захоплює подих – це дивовижна Ісландія. Тут живуть близько трьохсот сімдесяти тисяч людей. У столиці Рейк'явіку місцеві знають одне одного майже в обличчя. Кажуть, тут практично немає насильницьких злочинів. Тому малюки бігають по вулицях без нагляду. Більше того, в Україні немає власної армії, а поліція без зброї. Серед інших переваг життя в Ісландії – це дешева комуналка, вся електроенергія на острові добувається за допомогою геотермальних електростанцій, тому ісландці сплачують за комірне копійки, а зекономлене витрачають на подорожі.
Шоста сходинка дістається Австралії. Мегаполіси Мельбурн, Сідней, Перт та Аделаїда традиційно включені до списків найпридатніших для життя міст світу. Тут комфортний клімат та чиста екологія, рівень освіти, здобутої в австралійських університетах, один із найвищих у світі і гарантує вражаючу кар'єру. Медицина також повністю безкоштовна. Кожен громадянин і навіть приїжджий має страховку. І найголовніше, приблизно сімдесят п'ять відсотків австралійців живуть поряд або прямо на пляжі. Тому ця країна традиційно потрапляє до рейтингу найщасливіших. На п'ятому місці Австрія. Столицю Відень десять разів поспіль визнавали найкомфортнішим для проживання містом світу. Настільки привабливим його робить інфраструктура, громадський транспорт тут ходить за годинником і працює цілодобово. Також у місті вражаючою архітектурою безліч можливостей у сфері дозвілля, на кожному кроці парки та зелені пішохідні зони, а усі занедбані будівлі перетворюють на сквери. Четверта сходинка дістається Фінляндії. Тут можна пити воду прямо з-під крану. Така вона чиста. А медицина та освіта для всіх безкоштовні. На роботі дають оплачувану відпустку для тих співробітників, які мають діагноз професійне вигорання. Зазвичай фіни чітко розставляють пріоритети по життю, жодних перепрацювань, робочий графік у більшості компаній до п'ятої години дня, аби люди якомога більше часу проводили з рідними. Комфорт та вміння розслаблятися – місцева філософія, тому майже у кожній квартирі чи приватному будинку Фінляндії є сауна. І нарешті трійка лідерів. На третьому місці Нідерланди, країна вітряків, тюльпанів та вулиці червоних ліхтарів. Тут немає заборон, проте кожен місцевий дотримується закону. Через любов до велосипедів у мегаполісах мінімальні викиди шкідливого С О два. Держава цінує кожного громадянина, гарантуючи йому найкращу медицину, освіту та підтримку в разі втрати роботи. Також після виписки з пологового будинку кожна нідерландська породілля отримує на тиждень безкоштовну помічницю від держави. І на другій сходинці королівство Данія. Жителі цієї держави, як ніхто, знають, як створити комфортні умови для життя. Для цього у данській мові навіть існує спеціальне поняття – хюге. Воно буквально означає здатність цінувати та насолоджуватися кожним моментом. Зокрема, використовувати свічки під час вечері, купувати пухнасті ковдри та слухати потріскування багаття. Мабуть, саме тому данці – одна з найщасливіших націй світу.
І на першому місці країна, наче з картинки, Швейцарія. Саме тут проживають найкваліфікованіші лікарі, тому середня тривалість життя її громадян – вісімдесят три роки. Ця держава зі стабільною та процвітаючою економікою, високим рівнем освіти та кар'єрними перспективами. У Швейцарії немає жодного міста-мільйонника, тому життя у містах дуже спокійне. Україні цінують особистий простір. Наприклад, у неділю заборонено сушити білизну на вулиці та косити траву, оскільки це може завадити відпочинку сусідів. Швейцарці дуже дбають про екологію та навколишній світ. Зокрема, у місті Цермат заборонено всі дизельні та бензинові автомобілі, можна їздити лише на електромобілях, адже комфорт містян понад усе.